Да. Да все, да не надо, это было. Всім добрий день!
Всім добрий день! Зараз ми будемо відвідувати музей Михайла Старицького.
Сьогодні ми будемо відвідувати музей Михайла Старицького.
Йоу.
Поїхали!
Поїхали!
У!
Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Квіткою наснися синьоокою, вдалині.
Зараз ми знаходимося у робочій кімнаті Михайла Старицького, де він працював, писав свої романи, твори, а також перебував тут, коли був тяжко хворий. Всі речі стоять на своїх місцях. На своїх звичних місцях знаходяться речі митця. Біля вікна робочий стіл з письмовим приладдям на ньому, книжкова шафа, плетений столик, столик поруч з диваном. На стінах портрети та барельєфи улюблених письменників Тараса Шевченка, Йоганна Вольфганга Гете, Вільяма Шекспіра, Адама Міцкевича. В останні роки свого життя, вже тяжко хворий, Старицький продовжує працювати, зокрема над історичним романом «Розбійник Кармелюк». Пише текст лібретта до опери «Утоплена», поему часів Козаччини Марі Турі, рукопис який лежить на письмовому столі, перекладає Розу Бернт Кархарда Гауптмана, створює ряд інших прозових та поетичних творів.
Старша донька Михайла Старицького, актриса, режисер, педагог Марія Михайлівна Старицька, оселилася в цьому будинку разом зі своїми батьками. На той час вона вже залишила сцену і разом з матір'ю доглядала хворого батька.
Марія Старицька з малих років виявляла здібності до декламації, акторства. Гімназисткою брала участь в аматорських виставах. Закінчила вона гімназію Ващенко-Захарченко, вищі бестужевські курси та отримала фах домашньої вчительки, але життя своє присвятила театру. Починала Марія Старицька статисткою у групі батька. Згодом грала характерні ролі під псевдонімом Яворська. Старицька фактично стала першою українською дипломованою актрисою. Деякий час вона залишалася в Петербурзі, де грала в театрі Нарвської застави. Режисерську діяльність Марія Михайлівна почала ще наприкінці тисяча вісімсот дев'яностих років. Студенти на все життя запам'ятають турботливість і доброзичливість викладачки, які зросли з усього стилю життя родини Старицьких.
Як свідчила Ірина Іванівна Стешенко, онука Михайла Старицького, у цій затишній кімнаті, де мало не щодня збиралася вся родина, вся велика родина, під такий же колір драпіровки на вікнах. Посередині обідній стіл, накритий скатертиною. Тут же біля столу, столу маленький чайний столик, на якому стояв самовар. Розливала чай особливо сама бабуля.
За родинною традицією всіх запрошували до столу і радо пригощ- пригощали. Ірина Стешенко відзначає, що найголовніше свято було для них це двадцять друге березня, коли пеклися жайворонки з сюрпризом. А сюрпризом були монетки, якісь ляльки. І всі дітки радо чекали, щоб вже розламати цього жайворонка і дістати сюрприз.
А зараз ви можете побачити вітальню сім'ї Старицьких.
Вітальня сім'ї Старицьких – це затишне та атмосферне місце, яке відображає характер і традиції родини. У вітальні сім'ї Старицьких відбувалося багато важливих моментів. Це було місце для сімейних зустрічей, де родина збиралася разом, обговорюючи новини та ділячись враженнями про день. Тут святкували дні народження, ювілеї та інші важливі події, накриваючи великий стіл із улюбленими стравами.
Знімаєш?
Да.
Сьогодні ми знаходимося на кладовищі Байкове в місті Києві. За словами Вікіпедії, тут похований Михайло Старицький. Ми годину шукали його могилу, але так і не знайшли її. Зате ми знайшли могилу її, його доньки Марії Старицької. Михайло Старицький – український письменник, драматург та український діяч, засновник, засновник відомого театру, а також відомий за своєю п'єсою «За двома зайцями».
Михайло Старицький помер двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот четвертого року. Причина його смерті не є повністю відомою, але по інформації він помер від хвороби, яка в той час не лікувалася. Старицький залишив великий слід у українській літературі та культурі в свої останні роки життя. Вже давно всім відома і ясна.
Михайло Старицький. Такі наслідки. За сімейною традицією всі запрошували.